Усе для армії. На потреби українського війська пенсіонер віддав 10 тисяч гривень. 85-річний Роман Німий працює в Бурштинському музеї визвольної боротьби. Тут кожен експонат часів УПА. Ось це, до прикладу, форма тодішнього політв'язня.
Номер один, ту хустину мала, другий номер, третій номер і четвертий на спині. Щоб і чистий повинен бути номер. Щоб чистий, щоб знати, де стріляли.
У нього теж був свій номер Л2-927. За те, що був підпільним зв'язковим, Роман Німий провів у Сибіру 10 років. Потім повернувся на Україну. Сподівався, що назавжди забуде запах війни, однак доля розпорядилася інакше.
Краще загинути, чим бути рабом. Повзати на колінах. Бути рабом, розумієте, краще з піднятою головою піти, значить, в бій.
У бій Роман Олексійович через поважний вік уже не піде, тому вирішив допомогти матеріально. Віддав 10 тисяч гривень для українського війська.
Як я дивлюся на тих молодих хлопців, котрі гинуть, то для мене було би, каже, просто незрозуміло, як я можу тримати ті гроші, ті молоді хлопці йдуть на смерть.
Гроші дідусь збирав на чорний день. Близькі його намагалися відрадити, але дарма. Кошти пенсіонер віддав, не вагаючись.
Я йому сказав: пане Роман, це велика сума, може, ви якісь заощадження зробили собі на старість, а не знаємо, яка старість буде. Я знаю, що я роблю. І мене це не дивувало, більше не хотів нічого говорити.
Вчинок самотнього дідуся для його знайомих став несподіванкою.
Ніхто не знав про його рішення, але цим залишається тільки гордитися, що поруч з нами живе, працює така людина.
Роман Німий хоче захистити солдат, тому просив волонтерів, аби на його заощадження придбали комусь бронежилет.
Гроші пана Романа Німого були потрачені в першу чергу це на бронежилет і на тактичну амуніцію для наших бійців одного взводу 128-ї бригади.
Героєм себе Роман Олексійович не вважає, зате так його тепер називають спецпризначенці, які нещодавно повернулися з АТО.
Цей дідусь 85-річний, він для мене являється от взірцем людини, яка живе країною, яка цінує людей, які захищають його.
Роман Німий переконує, це не остання його пожертва солдатам і щойно отримає пенсію, частину віддасть для вояків на схід.